Друзі, привіт! Сьогодні у нас на огляді одразу 7 срібних виробів. Від класичних монет до зливка і навіть меча. Підбірка дуже різноманітна, тут і високий рельєф, і незвичні дизайни, і навіть міфологічна тематика. Тому довго на кожному з них зупинятись не будемо. Але я покажу вам усю красу та розповім цікаві факти. Також дам приблизний орієнтир по цінах в Україні, щоб розуміти, на який бюджет розраховувати. Тож, поїхали. Почнемо з новинки в серії «Східні» або ж китайські міфи та легенди від австралійського монетного двору Perth Mint. На монеті зображено двох феніксів, символів відродження, безсмертя та чистоти. Це вже п'ятий виріб в серії. Дизайн цікавий, якість відмінна, все як завжди у монетного двору з міста Перт. Цікавинка. Заявлені тиражі серії поступово зменшуються. Заявлений тираж першої монети в серії дракона з перлиною 45 тисяч екземплярів. Потім вийшов Фенікс з тиражем у 40 тисяч. Дракон та риба Кої теж 40 тисяч. Чотири охоронці 25 тисяч штук. А заявлений тираж новинки всього 20 тисяч. З одного боку 20 тисяч це немало, але для монетного двору Perth Mint, монети якого популярні у всьому світі, це зовсім небагато. Зважаючи на якість виконання та цікаві дизайни, серія має усі шанси на успіх. Ціна такої монети в Україні на сьогодні понад 2800 гривень. Наступна наша цікавинка – це монета з серії «Міфічні істоти» з зображенням сирени, тобто русалки. Вона має довгі вуха, в руках тримає череп, що поєднує відразу дві ідеї – спокусу та смертність. Русалка – це класичний образ спокуси, краси й небезпеки. Вона чарує, але часто веде до загибелі. А череп, який вона тримає, це нагадування про смерть. На аверсі монети бачимо штурвал корабля, різні морські міфічні істоти по колу. $1, емітент Ніуе, тож маємо справу з монетою, а не з раундом. Можливо, для когось це має значення. Це другий виріб в серії. Першим був морський змій, ось цей. Хто чеканить монети цієї серії, мені невідомо. Схоже, хтось ексклюзивно для американського дилера APMEX. Можливо, якийсь приватний монетний двір США. Серія цікава, з оригінальними дизайнами та малими тиражами. Заявлений тираж змія лише 5000 штук, тираж русалок аналогічний. А от якість виконання не є сильною стороною даних виробів. Не можу сказати, що вона геть погана, але це не Perth Mint і не Германія Mint. Мій екземпляр має незначні притертості, Бачу невеличку молочну пляму. Ціна такої монети в Україні на сьогодні приблизно 2500-2600 гривень. Ще одна цікава монетка – словацький орел. Тут з якістю все прекрасно. При певному освітленні дуже гарно видно штемпельний блиск на монеті, але це освітлення його майже не передає. Кілька монет з цієї серії я вам показував раніше. Сьогодні ж роздивляємось новинку, монету 2025 року. Тираж виробу лише 5000 екземплярів. Для унцовки від відомого монетного двору це геть небагато. В цій монеті маємо оригінальне поєднання. На реверсі напис Словаччина, на аверсі Ніуе, а монету чеканили в Чехії. В одному з попередніх відео я розказував, чому вони так роблять. Дизайн цієї монети мені сподобався. Бачимо орла крупним планом. Гарно зобразили око, дзьоб, пір'я. Там далі на фоні ще один орел, який парить в небі, і гори, напевно, це Татри. На аверсі, традиційно для виробів з гербом Ніуе, бачимо портрет британського монарха Чарльза III. Справедлива ціна такої монети в Україні точно перевалить за 3000 гривень, напевно, ближче до 3500. Давайте розбавимо наші монетки зливком. Це другий виріб серії «Скандинавські боги». Бачимо зображення германо-скандинавського бога грому Тора. Він стоїть на човні, запряженому двома баранами. В руці тримає свій улюблений молот Мьольнір. Назва молоту перекладається як той, що дробить. За міфологією, удар Мьольніра міг викликати блискавку, а сам молот завжди повертався до руки Тора, наче бумеранг. Виготовляє дані зливки британський монетний двір The Royal Mint. Пакуванням та просуванням виробів займається польська, добре відома нам компанія Германія Mint. Вони активно продають ці вироби в ЄС, в США, в Канаді, напевно, ще й в Азії. А от продаж цих зливків на території Великої Британії – це прерогатива The Royal Mint. Ті зливки під британський ринок і пакування мають інше, більш багате, хоча й це пакування досить гарне. Заявлений тираж зливків з Одіном 60 тисяч екземплярів. Торів планують виготовити на 10 тисяч менше, тобто 50 тисяч штук. Коли ми з вами розглядали перший зливок в цій серії, я вам розповідав плюси та мінуси таких виробів. Дивлячись зараз на це пакування, в мене виникають схожі думки.
З одного боку маємо гарний картонний папірчик, який доповнює наш зливок. З іншого, ми не можемо добратися до зливку, не пошкодивши пакування. І це мінус, як на мене. Переконаний, що ціна зливку без цього пакування буде нижчою. Якість виробу мене не вражає. Вона нормальна, але не вау. А чого чекати від недорогих британських виробів? Ідея та тематика серії цікава, скандинавські боги. Там є ще що показувати, тож чекаємо на продовження. Грубий орієнтир по ціні такого зливка в Україні 2800 гривень плюс. Давайте перейдемо до більш преміальних виробів і почнемо з цього пірата. Серія має назву Memento Mori, яка буквально перекладається як «Пам'ятай про смерть» або «Пам'ятай, що ти смертний». З монетою маємо сертифікат, на якому вказано Top World Coins. Ми нещодавно розглядали монетку з Ван Гогом, яка поставлялась з аналогічним сертифікатом та футляром. І я вам казав, що ця компанія Top World Coins не виготовляє монети, це дистриб'ютор. Якщо у випадку з Ван Гогом виробник нам був невідомий, то цього разу пощастило більше. На коробці маємо наліпку Rogues Island Mint. В перекладі щось типу «Монетний двір з острова розбійників». Оригінально назвались. Схоже, цей приватний американський виробник і виготовив нашого пірата. На реверсі монети бачимо пірата з саблею в руці, на оці пов'язка, в іншій руці він тримає монету. Позаду бачимо типового компаньйона піратів, мавпочку. Це символ авантюризму та хитрості. Обличчя пірата зображене у вигляді скелета. Схоже, це така фішка цієї серії. На аверсі бджола, яка має обличчя черепа. Це незвичне і потужне поєднання. Символ життя, бджола і смерті, череп. Такий контраст може втілювати ідею про крихкість життя та необхідність пам'ятати про смерть. Це типова символіка для монет серії з філософським підтекстом. Емітент Республіка Гана, номінал 5 седіс, 1 унція, чисте срібло. Діаметр монети невеликий, лише 32 мм, проте монетка товстенька. Тираж пірата невеликий, лише 999 екземплярів. Ціна такої монети в Україні близько 6 тисяч гривень. Ще одна монета, теж з високим рельєфом, але рельєф тут більш виразний. Німецький виробник B.H Mayer вміє виготовляти гарні та рельєфні монети. Ця монета має назву «Спарта», тираж лише 1500 одиниць на весь світ. Дану монету чеканили по технології Smartminting. Такий спосіб чекану дозволяє досягти надзвичайно високого рельєфу при невеликій товщині виробу.
Більшості виробникам потрібно мінімум 2 унції срібла, щоб отримати такий рельєф, а тут лише одна унція. Це повноцінний платіжний засіб, монета, а не раунд. Вгорі бачимо номінал 5 доларів, напевно, новозеландських, бо маємо емітента острова Кука. Окрім ультрависокого рельєфу, на сертифікаті заявлено, що це ще й пруф. І дійсно, деякі елементи на монеті, до прикладу, ось цей кружок з портретом британського монарха, мегадзеркальний. На реверсі монети зображено двох спартанських воїнів у повному обладунку зі списами та щитами, готовими до бою. А праворуч від них жінка в іншому вбранні, що явно відрізняється від воєнного одягу. Ймовірно, це сама Єлена Прекрасна, легендарна красуня, чия доля стала причиною Троянської війни. Це моє припущення підкріплює сюжет, навіяний поемою Гомера «Одіссея», точніше епізодом, пов'язаним з поверненням Єлени до Спарти на ось такій колісниці, квадризі. Ця сцена символізує шлях додому після довготривалих випробувань війни. Особливо вражає деталізація, як колісниця, так і коні вирізняються високим рельєфом, що створює ефект тривимірності. Шолом воїна також значно виступає над фоном, що додає монеті виняткової виразності та мистецької цінності. Загалом виріб дуже якісний та вишуканий, як і більшість монет німецького виробника B.H Mayer. Ця монета вражає не лише технікою, а й глибиною історичного змісту, що робить її справжнім шедевром для колекціонерів. Монета поставляється в захисній капсулі з сертифікатом та в демонстраційному боксі. Грубий орієнтир по ціні такої монети в Україні 5 тисяч гривень з хвостиком. І наостанок розглянемо меч від південно-корейського монетного двору KOMSCO. Меч святого Уриїла, це вже четвертий виріб в серії «Янгольська зброя». Давайте швиденько собі пригадаємо вироби з цієї серії. Першим в серії вийшов меч святого архістратига Михаїла. Серія сподобалась багатьом, і меч вже гарно подорожчав в ціні. Я робив відео на дану тему, пошукайте на каналі, якщо вас цікавлять подібні вироби. Другим в серії вийшов меч святого Гавриїла. Він теж подорожчав, але ще більш-менш доступний. Третій в серії не меч, а алебарда святого Рафаїла. Алебарда – це середньовічна холодна зброя, яка поєднує в собі елементи списа та сокири. Виріб вийшов дуже деталізований та цікавий.
Четвертий та заключний виріб цій серії – це наша новинка меч святого Уриїла. Виріб вийшов досить дорогий на старті продажів, на це вплинула популярність серії, ріст срібла на біржі, непроста ситуація в Південній Кореї та інші фактори. В одному з закордонних інформаційних порталів бачив ось таку підставку під усі чотири вироби з цієї серії. Цікаве рішення, хоча в продажі я такої підставки не зустрічав. Дизайн новинки оригінальний, меч Уріїла зображено з розкішним орнаментом, що символізує його роль як ангела справедливості та сили. Цей виріб є не лише колекційним об'єктом, але й символом духовної сили та захисту, що робить його бажаним для усіх колекціонерів у всьому світі. Справедлива ціна такого меча в Україні сьогодні, напевно, вже перевалила 10 тисяч гривень. Усі ці вироби чудово показують, наскільки різноманітним може бути світ срібла, від лімітованих серій до сміливих дизайнерських рішень та бездоганної якості. Якщо ви цікавитесь інвестиціями у срібло або збираєте колекцію, подібні екземпляри справді варті уваги. На каналі ви знайдете ще більше оглядів і порад про колекційне срібло. Підтримайте це відео лайком, напишіть свою думку в коментарях та підпишіться, якщо ви ще не з нами. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!